І результат по шкодовочки зараз вам покажу. Погнали. Подивіться, тачка вже намита, колеса вже натерті, тут все повимивали гарненько. Корозії немає. Хто знає шкодовочки, знає, що шкодовки дуже люблять гнити. Тут, подивіться, просто все чистесеньке. Ну і салончик, погнала салончик. Салончик у нас був бруднющий просто. Зараз карти дверей вже почищені. Салончик також вже повністю, сідушки всі почищені. І вже виглядає дуже-дуже, дуже гарненько. Ззаду так само. Тут було таке жовте п'ятно, пляма. Тут в цій машині їздив песик. А якщо в машині їздив песик, то всі знаєте, що куча було цієї шерсті від песика. Вже все повимивалося, витягнув запасочку, тут також все попилососилось. Запасочка, все, що йде в комплекті, все залишається з машиною, і ці жилеточки також кинемо всі в машину. Так що хімчисточка завершена, автомобіль готовий. І завтра ще на 8 годину ранку я домовлений на сервіс. Піднімемо автомобіль на підйомнику, подивимося, що знизу, щоб пересвідчитись, що все окей. Так що, кого цікавить ось така шкодовочка, це у нас 1,9 дизель, автомат, 270 пробігу. Всім гарного!